Доброго дня. Хочу розповісти. Вона вже обрізана раніше трохи була. Я показував, як слива обрізається. При такій обрізці, ось це я неї підв'язував гілля, щоб получить, бо сливи деякі ростуть, деякі сорта слив. Ну і це залежить від підвою, на якому вона привита, ростуть, скажімо, під 45 і гострішими кутами. Це не значить, що вони погані там чи що. Просто ці кути, от як бачимо, що зробив я. Оці всі кути прив'язані. Ви тепер дивіться, яка йде закладка. Усі, оце все плодова брунька. Оце все плодова елітна брунька. Це слива кубанка. Оце все вкрито плодовою брунькою підв'язано. Якби я його не підв'язав, цієї бруньки, і ще й отак треба буде трошки підв'язати. От. Оце стройне веретено. Ну, ще називається французька балерина. По-різному називають. Ось. Це така крона. Це я таку крону зробив. Спеціально для такої сливки. Бо вона чому така получилась? Ну, я і грав більше всього, як формовка була поярусно скелетних гілок, як вона їх випустила, то й саджанець я купив, вже були три гілки випущені. Ну, я із цього і, як кажуть, танцював тоді. Ну, от верхушка, як бачимо, он перерізана. Там виход також все вкрито плодовою брунькою. Ось, буде плодоносити, я потім покажу. Ось. Ну, оце якось так. До побачення.